Це моя садиба. І я готую для своїх гостей страви поліські з печі. Ще чуть-чуть і будемо сажати наші пироги. Картопля вариться, як зазвичай, на пюре. Фасоля відварюється, перемелюється, засмачується смальцем з цибулькою і тістом обліплюється, і все. Я сама родом з села, знаю ці всі страви, які колись готували наші батьки, наші діди. Не було такого великого асортименту страв, як зараз. Картопля, крупи, молочні вироби, сир робили, сушили його, мандрички робили. Багато страв було із творогом. Не святкова, це така повсякденна страва наших батьків. Змочую руки в олії, бо буде приліпати тісто до рук і воно не буде таким гладеньким. Якщо тісто густе, то можна й водичкою. Але в нас тісто таке ріденьке, а якщо тісто рідше, то воно смачніше. Тісто робиться, я давала житню муку, пшеничну, дріжджі, чуть-чуть цукру, солі. В тому його кайф і смак, що воно перепечене ще раз. В печі вмліло, для шлунку, для всього воно дуже корисне. Токмачі, то вони мають бути такі рум'яні і хрумтяча шкірочка в них. Догоряє, ми їх туди поставимо. Піч дуже добре зроблена, дим виходить з середини, сюди не виходить. Можна регулювати, коли вони ще теплі, кидаєш, і вони так гарно стають рівненькі, так вони робляться. Тугенькі вже якраз вони до печі готові. Звичайна картопля пюре, дрібно нарізана цибуля і смалець. На смак пробуємо солим, не перчим, бо воно таке повинно бути ніжне. Картопля не дуже любить перцю. З дитинства ми його їли завжди з борщем і з капусняком. Піч палилась колись кожен день. Мама палила піч, засовувала чигуни з картоплею, варилось для свиней, а потім ставили оце вже в легшу піч, як вони казали, ставили пироги. З картоплі робили деруни, як зараз, але таким сплошним на бляшку терли, запікали, потім різали на кусочки і теж засмачували салом. Тато був сирота з 2 років, то татової родини ми не знали, а мамина родина, у нас мама була одна в діда. Дід був дуже господар такий великий, його мали на Сибір відправити, але якось так вийшло, що залишився. Господарство, клуня така велика, олійня була у нас, пам'ятаю, з льону Робили олію, сушили льон в рукавці невеличкі і клинками такими підбивали, миска знизу, і олія капала. Така вона зелена була, запах по цілій хаті був. Ця хата дуже в хорошому стані. Тут нічого не переробляли. Оцей потолок, це все глиною штукатурено. Тут зимою напалити, то тут тепло. Влітку тут прохолодно, кондиціонер не треба. Дуже хороша була хазяйка Кіндратівна Марія. Вона прожила 92 роки. Я з дочкою дружила. І якось так вони не могли її продати, доїзду не було тут. І вона ну просто просить: ну Галя, ну забери. Мені якось в один ранок прийшла така думка. Ну я маю тут зробити супер такий будиночок собі на пенсії, щоб приїжджали різні люди, спілкувались, готувати я вмію, піч є. А оце картоплянка, це вже страва святкова. Це коли збирались родина, приїжджали діти на свята, і мама готувала з картоплі пшоно, киші зберігали, коли били кабана. В печі я запекла її, засмажила цибулі і багато шкварки, і тоді вона знову ставиться в піч для того, щоб вона промліла. Вона дуже така смачна, от бачите, всі страви такі перемлівші. Колись шлунками й не боліли. Інгредієнти: картопля треться на тертку або на м'ясорубку, пропарюється пшоно, не відварюється повністю. На 2 кг картоплі 150 грам пшона. Тільки посолити. Всередину ніякий жир не дається. І вона наливається в кишку, зав'язується з двох сторін, повітря, щоб вийшло, проколюється голочкою, тоді вона печеться в бляшці при великій температурі. Перевертається на другу сторону, щоб гарна була. Готова, витягується з бляхи, ріжеться, складається в миску і заливається отим шкварками з цибулею. І вже ставиться в піч. Пекти треба її 1,5 години саме мало. Ну як напалена піч ще? Які дрова березові, бо соснові то не підходять. Щоб вона була рівномірно протята тим жиром, бо жир стікає на дно, а зверху вона суха. Піч уже прогоріла, вже можна жар підсунути в куточок і тут ставити вже наші страви. Я намочу зараз коцюбу, бо вона, якщо суха, дуже швидко згоряє. А майстрів то таких не дуже є. Ложимо на лопату, щоб нам далі не опекти руки.
Я це дуже люблю. Того в мене і в хаті є піч, і тут. Якщо гості приїжджають, якщо вони бажають, то ми робимо. Рульки печемо, м'ясо, ковбасу. Так, і оце все закриваємо. Лопата доверху ставиться, а коцюба донизу. Біля печі треба мати гусяче крило. Качини не підходить. От. І оце ніяким, нічим так не можна підмести, як оцим крилом гусячим. Я ж жила в селі, я це все бачила, і мені це подобалось. Пропрацювала 40 років в громадському харчуванні. В цій садибі є багато речей з мого дитинства. Годинник, всі картини мамині, рушники, серветки, глечики всі наші домашні. Ці горшки-близнята з Вінниці, бо чоловік був з Тростянця, містечко таке. От, це вони на косовицю брали перше і друге. Кайдопчик теж складували сюди яйця. Це ж, бачите, з суцільного деревини вироблений, тільки дно зроблене. Оцей глечик другий справа – це гладишка. Кисле молоко ставили в піч, відтоплювали, сироватку зливали, то я ще пила з нього кисле молоко. Отут фасоля в нас була, пам'ятаю. Ну, це мені подарували. Для води на косовицю носили воду. А скриню цю подарувала мені бабуся В'ячеслава Хрусенка з Ковеля. В неї дочка 60-го року, така як я. І ми разом їздили на Польщу. І так я з нею познайомилась, вона була дуже цікава така співрозмовниця. І оце дочка її каже, стоїть без діла, в нас в сараї портиться. Оцей кошик, це на горищі в нас був, він завжди висів на такому дроті. Я пам'ятаю, мама ложила сир. Коли в піс не їли молоко, то робили клинки сиру і зберігали так. Можна виймати. Так, чуєте, як шкварчить? Ну, це якраз півгодинки і пройшло. Підрум'янились гарно водичкою і прикриємо рушничком. А це вже все готове. Так, і зараз уже пора виймати нам токмачі. Оце вже токмачі оригінальні. От такі вони мають бути. Картопляна ковбаса.